І якщо готові, зараз вони фотографуються з красивою дівчиною. Я оголошую людей, яких, мабуть, знає кожен справжній українець. Люди-борці, брати-близнюки, громадські діячі, письменники, композитори, брати Капранови!
Слава Україні!
Друзі, не лякайтесь, це музичний інструмент. Називається він українською мовою торбан або панська кобза. Оце для того, знаєте, коли пани нап'ються, бува, так вони маленько до кобзи не трапляють, їм додавали струни, щоб вони вже не промахнулися точно.
Ми готові. Отже, почнемо з експеримента, тому що тут зібралась інтелігентна публіка. На кому же ще пробувати новинки, як не на інтелігентне, ставити досліди, як не на цвіті нації, які тут, ну принаймні Києва, який зібрався, тому для вас наш сьогоднішній, як би його правильно, кавер, да, кавер.
Прем'єра. Кавер. Це буде кавер. Ну, основа Сидір Воробкевич, ви пізнаєте. А потім ми пояснимо, що між ним. Не питай, чому в мене заплакані очі, чом я часто тікаю у гай, і блукаю я там до півночі. Не питай, не питай, не питай. І блукаю я там до півночі. Не питай, не питай, не питай.
За зеленим морем, за синіми горами, в чорному місті у старій хатині, ми з тобою сидимо і говоримо о пізній годині. Я тобі розказую про клубок доріг, в якому так важко знайти свою, про жінок, що скніють у цій порі у чужім краю, про конкретний голос у животі, що тече, як камінчиками вода, про те, що більше за все хотів стати собою, та ще не став, про відстань, про пам'ять, про зграї хмари, які беруть животи об дах, про те, що вагітних між них нема, лише вода.
Не питай, чому сохну і в'яну, як квітка, бо так сильно кохаю тебе. Ти покинув мене, сиротину, на посміх поговір для людей. Ти покинув мене, сиротину, на посміх поговір для людей.
За зеленим морем, за синіми горами, в чорному місті, у старій хатині ми з тобою сидимо і говоримо о пізній годині. Про взаємність, якої бракує не всім, про невинну наругу, про білі шал, про те, що кубла годюкові всі, то чиясь душа, про вірші навзаєм, про те, що ти вже вічність нічого мені не винна, що срібна луска на лиці води, як листовиння, про панічне безсилля, про світ довкруж, якому іронії всім достоту, про стриманий несмак гвоздики руж і про запах поту.
Не питай, бо нічого тобі я не скажу. Бачиш ти мої сльози і сум, а нещирі слова і байдужі не розвіють тяжких моїх дум. А нещирі слова і байдужі не розвіють тяжких моїх дум.
За зеленим морем, за синіми горами, в чорному місті у старій хатині ми з тобою сидимо і говоримо о пізній годині. Про те, що небо важке і чорне, його не стримати поодинці, що ми жертовне зерно, а жорна у цій хатинці, що ніч притулила своє лице до підшибки, дивиться і нас несе, про тебе, про себе, про це, що це все. Дякуємо, дякуємо. Це дещо такому не в стилі того, що тут звучало раніше, але знов-таки ми цю пісню зробили буквально місяць тому. Це Сидір Воробкевич, чернівчанин, і Сергій Татчин з Вінниці, ну і трошки нас на тлі цих двох поетів. Ми взагалі займаємось тим, що музикуємо українську поезію, адже це найкращий спосіб донести її до кожного із українців, бо українці, а особливо молоді, страшно люблять слухати плеєр. І поки ти їм туди всередину не залізеш, тебе ніхто не буде слухати. От ми намагаємось потрапити до їхніх навушників.
Сьогодні ви почуєте різні стилі, у нас короткий виступ, але стилі все одно будуть різні. І зараз буде регі. Буде українське регі, на того саме Сергія Татчина. Ну, хто знає, що таке регі, той знає, що таке регі.
Той вкурить тему, а хтось, повірте на слово.
А хто, да, той вкурить, а той, хто не знає, той просто знайомтесь.
Ой, дана-дана, ой, дана-дана.
Візьми мені пляшку, хай зчіпить зуби і об груди навпіл зламає подих. Я більше години відвертим був би, сидів би навпроти, городив городи.
Палив бися римаю, на раду гримав би, а периметром кралося щось хижацьке, бо для периметру щось окрім периметра.
Отак би і згадалася діваха з Гжатська юї.
Ой, дана-дана, ой, дана-дана. Було нам весело, махали веслами, взаємоневільники галери ліжка, а ще щогодини сушило смішно, бо двічі на дню курили дурню.
Ой, дана, дана.
Тут я б замовк на ковток плюс видих. Парувала над Бугом зоряна нафта, а які ж мальовничі із вікон види, ані гуманоїда, ні космонавта, тільки
Високо-високо по ососки осока, а у тій осоці стріножені коні, всі, хто бачив, хрестяться забобонні, бо коштовні пута, а у гриві рута. Або небесно вибоїни гепнулись боїнги, а за ними то Катманду.
не блиснули воїни, гепнулись боїнги, а за ними то Катманду.
А ще все на небі справно, порядно, путно, тільки от заплутався у траві супутник, загнений житно усі верецята, лежить собі крихітна срібляста цятка.
Блимає, блимає враження глиною.
Тут би ти до віри вітрив літр труту смок, в маківці макітрі терби мак думок.
А я клявся, божився Шевченком, Стусом, розволік би класиків на цитати, потім упився, як кулька здувся, і сидів би либився, як це встати. І все.
Ой, дана, дана, ой, дана, дана.
Сутінки стискали себе клещата, крізь вікно сфокусоване на спросонню, і вакуум думка вгинала б скроню. З ким би оце літо хоч ще раз почати.
Ти серце не край, всьому прийде край, без баб буде рай. No woman, no cry. Ти серце не край, всьому прийде край.
Вкурили.
Дякую, дякую. Це чудово.
А зараз буде теж незвична для цієї сцени і для вас, напевно. Це буде народна пісня українська. Мало того, це народна пісня Української повстанської армії, записана ще в 40-ві роки в лісі, яка дійшла до нас.
Ну, швидше за все, ви її не чули, тому що це не лента за лентою. Ця пісня називається «Гарем». Ви не повірите, це справді народна упівська пісня, яка називає «Уявіть собі галявина». Чоловіки зібрались. Вам, правда, там зустрінеться одне незнайоме слово. Слово зветься бецукшайн. Бецукшайн – це те, що називалося в радянські часи по карточкам. Тобто на пайок.
На пайок. Ну, уявіть собі, галявина, гармошка, оце буде губна гармошка німецька така, да, трофейна. І збираються хлопці і поють про що поють? Про те, що у них там.
Чого у них там нема, да?
Чого у них там нема, точніше, да.
Як багато жінок в світі, а мужчин немного.
Кажуть, що вже припадає 20 на одного. Куди глянеш, всюди жінка, як гриб по дощі. Одинокий тільки вихід гарем завести. А гарем — це чар душі і тіла, а гарем — це мрія всіх мужчин на світі, а гарем — це рожка квітка спіла, коли уже заведуть в нас гарем. Рік за роком, мов день за днем, як потік пливе, мужчин стає щораз менше, жінок більше є. Аж в кінці до цього прийде, про це дівча знай, що дістанеш собі хлопця лиш на пецукшайн. А гарем — це чар душі і тіла, а гарем — це мрія всіх мужчин на світі, а гарем — це рожка квітка спіла, коли уже заведуть в нас гарем. Куди глянеш, всюди жінка просить тебе в мент. Як не прийдеш, Грицьку Петра, зроблю собі смерть. Що то ся на світі стало, що то є, хто зна, чи то може Бог карає, а чи то війна. А гарем — це чар душі і тіла, а гарем — це мрія всіх мужчин на світі, а гарем — це рожка квітка спіла, коли уже заведуть в нас гарем. А гарем — це чар душі і тіла, а гарем — це мрія всіх мужчин на світі, а гарем — це рожик квітка спіла, коли уже заведуть в нас гарем. А гарем — це чар душі і тіла, а гарем — це мрія всіх мужчин на світі, а гарем — це рожик квітка спіла, коли уже заведуть нас, коли уже заведуть нас,
коли уже заведуть нас гарем.
Дякуємо, дякуємо. Ну і зараз патріотична пісня, яка називається www.україна.моя.
Це такий віртуальний гімн, можна сидіти. Але коли ми покажемо, буде треба аплодувати в такт.
Моя батьківщина на споді суму, а я свої очі до неба звів, А в небі сузір'я пливуть на Суми, а хочуть на Вінницю, Київ, Львів.
Очі до неба звів.
Земля обертається правим боком, а лівого боку в землі нема.
Лівого боку нема.
І я споглядатиму їх аж доки римований розум зійде з ума.
ВВ Україна моя віртуально плекає синів, тільки я вже напевно не я, а один з програмованих снів. Медитую на синій екран, де моя ностальгія живе і ввижається run, baby, run. Україна моя. ВВВ. Моя країна думає про мене, зводить очі, скрикує у вісні. На мапах скронь здіймає ріки вени, як вени рік з-під льоду навесні. Вона дородна і зеленоока, а ще вона розпутна, як свята. І я для неї лагідна морока, невчасно знята рідними з хреста. ВВВ, Україна моя, віртуально плекає синів, тільки я вже напевно не я, а один з програмованих снів. Медитую на синій екран, де моя ностальгія живе і ввижається run, baby, run. Україна моя. ВВВ. ВВВ, Україна моя, віртуально плекає синів, тільки я вже напевно не я, а один з програмованих снів. Медитую на синій екран, де моя ностальгія живе і ввижається run, baby, run. Україна моя. ВВВ.
Раз, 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 раз. Брати Капранови! Дякую, друзі. Дякую.